Зірковий штурм знову в атаці. Травесті Діва Монро виїхала з України. Настю Каменських звинувачують у плагіаті. Арестович пробив чергове дно. Трагедія у Голлівуді. Український кінематограф рве кінотеатри, Бумбокс на вершині чартів, а Дмитро Комаров запалює TikTok. Готуйтеся, буде гаряче. З вами Зореслава Колеснікова. Натискайте плей, бо зірковий штурм вже починається. Травесті Діва Монро вирушила до Греції на прем'єру фільму «Queen of Joy», де зіграла одну з ролей. Її виїзд викликав обговорення, тож артистка вирішила дати відповіді на питання. В дописі в Інстаграм вона пояснила, що має всі законні підстави для перетину кордону, що ще два роки тому вона оформила необхідні документи та була знята з військового обліку через стан здоров'я. На критику вона відповіла, що це не втеча, а поїздка у робочих справах, після якої вона повернеться в Україну.
Чи дивно не чути тривоги і вибухи вночі? Теж ні, тому що в Києві, попри все, я теж почуваюся в безпеці. І головне, я розумію, що я не відчуваю негативних емоцій, тому що в кишені моєї валізи квиток додому. І коли я закінчу всі свої справи, я куплю сувеніри і поїду туди, де моє серце та душа зараз – в Україну.
Нагадаю, що раніше Монро розповідала про відвідування військкомату та заявляла, що у разі необхідності готова пристосуватися до нових реалій війни та мобілізації. Настя Каменських готує до релізу нову україномовну пісню, проте ще до офіційного виходу трек викликав хвилю хейту та суперечок. У соцмережах користувачі помітили, що композиція звучить дуже схоже на хіт румунської співачки Inna Flashbacks, який у дві тисячі двадцять першому році підкорив світові чарти. Приводом для дискусій став рілс, який Каменських виклала в Інстаграм. На відео вона наспівує уривок майбутньої пісні, проте уважні слухачі одразу звернули увагу на майже ідентичний мотив з популярним треком «Inna». Цікаво, що Flashbacks свого часу став вірусним, лише офіційний кліп зібрав майже сто мільйонів переглядів на YouTube.
Love will never, never die. В серці полум'я тримай, тільки знай, володій, віддавай.
Найспритніші вже встигли порівняти дві пісні, і подібність справді помітна. Дехто прямо звинувачує Настю у плагіаті, інші припускають, що це просто збіг. Офіційного коментаря від співачки поки що немає, а її команда не пояснювала схожість мелодій.
Love will never, never die. В серці полум'я тримай, тільки знай, володій, віддавай. Ламки поміж нами рай, гордості не відпускай. Зачекай, володій, віддавай. That's our memories, the past is my enemy. And I'm drowning inside Melody, flashbacks of our memories. The past is my enemy. It keeps holding, holding on me. Come break the silence. Dum dum da da da.
Чи справді Каменських надихнулася світовим хітом, чи це випадковість, стане зрозуміло після виходу пісні. Але, судячи з реакції мережі, скандал вже набирає обертів. Людина, яка не пропускає жодної можливості насипати трешу і кринжу, і це не про Потапа, це про два-три тижні Арестовича. Він на своєму стрімі вирішив пояснити, як, на його думку, слід спілкуватися з військовими. Читач запитав у нього, що робити, якщо військовий каже тобі «я воював, а ти ні». Ну і що Арестович видав, дивіться самі. Але тримайтеся за стільці, бо це повний треш.
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, что мне воевал ты или нет. Или ты со мной общаешься уважительно, потому что я человек такой же, как ты. Или мне, я на тебя сейчас положу с прибором со всей, со всей твоей войной. Вот и все. Нормальный человек никогда не будет рассказывать, что он там где-то воевал, что он, и, и, и пытаться, да, получить социальный статус в твоих глазах на, хоть на какой-то там теме. Что он танки крыс как Барбарис или так далее. Он будет общаться как человек с человеком, вне зависимости от биографии, воевал, не воевал, и прочее, прочее. Если он педалирует тому, что он воевал, а ты не воевал, значит, он у которого в жизни кроме войны ничего не было, и он пытается на этом сделать себе какой-то капитал. Люди делятся на тех, кто общается с живыми людьми, или тех, кто пытается выеживаться.
Нагадую, як сам Арестович кічився своїми бойовими виходами на фронт та званнями.
Я ж военный, да? Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Скільки було у вас в групі вихід?
Підробності немає. У нас було п'ять, п'ятеро осіб.
П'ять, так.
Да, і ми пройшли щонайменше п'ять рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових.
Сколько вы спали вот первый месяц-два в день в среднем?
В день часа два. Два с половиной, может, да, два с половиной.
Два часа? Как вы не валились с ног?
Это первые сто двадцать дней. Я ж пережил подрыв на О З Н семьдесят два.
Когда?
Ну, в восемнадцатом году. А за профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит.
У меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Я специали-, специализировался на Ближнем Востоке, и еще тогда, когда здесь никто про войну не думал, в начале нулевых, я хотел еще по, по Киеву там немножко с ними повоевать, пока, пока это все. Еще один вариант у меня был, я сразу просчитал, уличные бои.
Тож після нескладних маніпуляцій робимо висновки, що він за людина, за його ж філософією.
Але головне, фіксуємо цей момент, не забуваємо, не пробачаємо і кенселимо до кінця. Чи дно вже зовсім близько до Люсі Арестович, чи вже все, судити вам. Тож пишіть свою думку стосовно цього прояву неповаги у коментарях. Американська акторка Памела Бах, мегазірка дев'яностих, завдяки ролі в серіалі «Рятувальники Малібу» була знайдена мертвою у своєму будинку в Лос-Анджелесі. Рідні акторки почали хвилюватися, коли довгий час акторка не давала про себе знати. Згодом сусіди викликали рятувальників, коли помітили, що в будинку немає жодної активності. Прибувши на місце, спецслужби виявили шістдесятидворічну Памелу без ознак життя. За попередньою версією, причиною смерті стало самогубство, так як на тілі було знайдено вогнепальне поранення і зброя у руках, хоча поруч не знайшли жодної записки. Родина акторки підтвердила її смерть і попросила про конфіденційність. Її колишній чоловік, актор Девід Хассельхоф, висловив свої співчуття.
Наша родина глибоко засмучена смертю Памели. Ми вдячні за підтримку, але просимо про конфіденційність у цей складний час.
Єдине, що наразі відомо з подробиць, це те, що поліція Ел Ей проводить розслідування, щоб з'ясувати всі обставини трагедії. Згадаємо, що Памела Бах здобула популярність завдяки ролі Кей Морган у «Рятувальниках Малібу», а також знімалась в таких проєктах, як «Сирени», «Молоді та зухвалі» і «Лицар доріг». Ну що, нарешті Дмитро Комаров капітулював перед сучасними трендами та створив офіційний акаунт у TikTok. І одразу ж вистрілив у космос – майже вісім мільйонів переглядів на першому ж відео. За тиждень існування акаунту на нього підписалося вісімсот тринадцять тисяч людей, а ролики стабільно набирають сотні тисяч лайків та десятки тисяч коментарів. Сам Комаров зізнався, що колеги вже давно вмовляли його зайти у TikTok, але він не розумів, що там робити. Та вирішальний аргумент принесла маленька прихильниця, яка благала зняти з ним відео за трендом «Санічка, знімай».
Друзі мої дорогі, привіт всім! Мене вже багато років колеги просять: заведи TikTok, заведи TikTok. Я нічого не розумію в цьому TikTok. Але мене майже вмовили. Сказали, що будуть допомагати вести. Там є якісь тренди, де ми дуже популярні, набираємо мільйони переглядів. Нещодавно до мене підходила дівчинка, школярка, і просила мене: будь ласочка, Дмитро, скажіть мені на телефон, Санечка, знімай. Я кажу, що це? Каже, це тренд TikTok. Коротше кажучи, ми зробимо цей крок. Ми відкриваємо TikTok, і там буде щось відбуватися. Підписуйтесь. У мене немає TikTok, я не буду бачити. А ви коментуйте.
Але, як завжди, не без ложки дьогтю. Росіяни побачили популярність українця і, схоже, просто збожеволіли. В коментарях ціле море обурення, чому він говорить українською, як він взагалі живе в Україні та заклики приїхати і жити в Росії. Ну що ж, дорогенькі, доведеться змиритися. Українці в тікток-трендах, а ви в ізоляції. Як вам таке? А чи підписалися ви на офіційну сторінку Дмитра Комарова? Пишіть в коментарях. Фільм «Песики», створений фільм ЮА Груп за підтримки нового каналу, демонструє вражаючі результати у прокаті. За перші дні показу стрічка зібрала понад двадцять мільйонів гривень, а понад сто п'ятдесят тисяч глядачів уже встигнули подивитися стрічку. Попит на фільм не вщухає, і він продовжує очолювати касові збори в Україні. У Києві, Дніпрі, Хмельницькому та Івано-Франківську відбулися спеціальні покази, які пройшли з аншлагами. Картина також виходить на міжнародний ринок. З тринадцятого березня фільм покажуть у США та Канаді, зокрема у Нью-Йорку, Філадельфії та Тампі. Продюсерка Анна Єлісєєва розповіла, що цей проект став серйозним викликом для команди через велику кількість собак у кадрі.
Це був один із найскладніших проєктів, адже у зйомках брали участь понад сто собак. Але ми хотіли створити фільм, який подарує людям позитивні емоції. І, судячи з реакції глядачів, нам це вдалося.
За сюжетом головна героїня Яна, яку, до речі, зіграла Леся Нікітюк, і це стала її перша головна роль в повнометражному кіно. Завжди ставила кар'єру на перше місце, стикається з надзвичайною проблемою, і її коханці починають перетворюватися на собак. Це змушує її переглянути свої погляди на життя та стосунки.
Тільки собачка вчить любові. І любить тебе, якою б ти не була.
Фільм впевнено утримує увагу глядачів і має всі шанси стати одним з найуспішніших українських кінопроєктів цього року. А чи дивилися ви цю стрічку? Якщо так, то які враження вона в вас викликала? Пишіть в коментарі. двадцятирічний трек гурту «Бумбокс» «Сцапала-злапала» не просто повернувся, а очолив чарт Apple Music в Україні, витиснивши з першого місця пісню Леді Гаги «Абракадабра». Фронтмен гурту Андрій Хливнюк, який з початку повномасштабного вторгнення став на захист України, вже відреагував на цю новину та подякував українцям за підтримку. Пісня «Сцапала-злапала» знову рве чарти. Окрім цього, Хливнюк закликав задонатити у його благодійний фонд, який уже третій рік допомагає військовим. Також трек «Сцапала-злапала» розриває TikTok. Сотні тисяч відео було знято під пісню, що саме і призвело до набирання популярності треку.
Сапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю і за новостями не слежу.
Окрім легендарного хіта, у чарти зараз вриваються й інші треки гурту. Їхні треки один за одним заходять в топи стрімінгів, що не може не тішити. Нарешті українці масово підтримують свою музику, а не зальотних росіян. Ось так ми пройшлися по всіх гарячих темах тижня і, як завжди, без фільтрів, прямо та з перцем. Зірковий штурм не зупиняється, і якщо ви хочете бути в курсі всіх зіркових злетів, падінь, скандалів та перемог, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та вдаряйте по дзвіночку, щоб нічого не пропустити. І пам'ятайте, поки зірки сяють, наш штурм атакує. До зустрічі в новому випуску.